Для мене здається, це найважливіші дні, які відбуваються в історії сучасної України. Сьогодні, от ми будемо вшановувати пам'ять загиблих і закатованих у полоні. А день, коли українські родини затамували подих, і коли емоції били через край, це дев'ятий етап великого обміну і повернення додому наших захисників. Серед них і важко хворі, і тяжко поранені. Деякі воїни провели в російському полоні понад три роки: наймолодшому звільненому 27 років, найстаршому 66 і наш. Що кореспондентка Карина Подленко працювала на місці події, бачила, як рідні зустрічали своїх героїв. І деталі хочемо зараз показати вам її очима в спецрепортажі на своїй землі. Кожен метр переповнений щастям, вигуками і радісним тремтінням. <клес> Обійми, радість і сльози полегшення, яких чекали довгими місяцями і роками. Боже, я п'ятсот місяця днів полону. Дякуємо, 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 дякуємо. Вітаю, вітаю. Але за цими емоційними миттями стояла довга і кропітка робота українських служб і очікування кожного і нашої знімальної групи також. Сковосьми годин ми перебуваємо у стані очікування і невідомості. Нових деталей наразі немає. Однак ми продовжуємо чекати і вірити, що наші сьогодні нарешті будуть вдома. Із самого ранку на території медзакладу людно. Хтось тут в надії зустріти своїх, хтось дізнатись, хоч крихту інформації про тих, кого вважають зниклим безвісти. На момент запису цих інтерв'ю, люди перебували в очікуванні тут вже 12 годин. Всі обміни тут і чекаємо, що можливо, Прибуде, привезуть. Сільці скупили для всіх, допомагаємо. А що робити? Ситуація. Треба чекати, надіятися і вірити. Наче ми сміємося, а в душі і болить і плакати хочеться. А це Зоя, її син теж вважається безвісти зниклим. Вона продовжує вірити, що живий. Старшого сина я поховала, а через чотири місяці пропав менший. Межісті пропав. Ну молюся. Я, я чувствую, що він живий. Я чекаю, думаю, завтра йому виповниться 33 роки, у нього завтра день народження. На філодасть бог може. Що він приїде на додому на день народження. Минали години, люди продовжували чекати. Сиділи на стільцях, на ковдрах, просто на землі. І навіть коли стемніло, люди продовжували приходити до воріт медзакладу. Лише в темряві приходить звістка. Відбувся наші вже на кордоні. Мам, Нідо скоро повернеться додому, бо звільнений. <ріпи> Я чоловіка чекала 20 місяців майже. <ріпи> Я Дружина і сестричка. І батько. Україні просто закамію за скільки місяців все, все буде добре, просто ступер. Дай щоб інші дочекалися. Це, це саме головне. Позвонили з координаційного штабу, щоб чоловіка обміняли. Дякують за захисника. Він вже в дорозі до нас. Це найкраще в житті. Для мене новина. Слідом за сповіщеннями починають зеленчати телефони. Хлопці на кордоні перед дорогою до своїх мають декілька хвилин зателефонувати близьким. Все буде рідненький рішить. Ми з тобою тебе буде все, добре. Все. Все, ми, ми ж тим до последнього. Земая слава! Ми тебе помолимо, Сочинської нам дуже слава. А Ілюшка з ним. Наші в місті пропали хлопці, їх в полон взяли на Сумському напрямку. Вони прикордонники. В один день заповняли на пограничника. в один день пропали в полон. І в один день звільнили. Я тебе так енергією дружила. Дружила, такі високі концепції. У цю ніч просто неможливо стриматися без обіймів. Кожен з тих, хто дочекався, випромінює шалену енергетику радості. Вона просто в повітрі. Народ, слава! Смерть ворогам! Боладос! Іди сюда, іди. Мій синочок, її чоловік. Боже, вже 555 відаю. днів полону. Відаю, дякуємо. Дочекалися, дочекалися. Минула ця каторга, щоб вони були прокляті. Ось вітає. Молилися, молилися Богу, чекали, вірили. Не дочекалися, правда? А ми ніколи не були на обміні, ніколи не були. Ми приїхали перший раз. І ми просто повірили, що він повернеться. І нарешті на територію заїжджають перші швидкі. Як настрій? От і що не зрозуміли. Але дуже здивували. Дякуємо за зустріч. Повернеться. Очікувано. А за ними автобуси. Коли автобуси зупиняються, час зупиняється разом із ними, і безкінечна напруга знову вибухає щастям сльозами і обіймами. Серед натовпу ця родина. Жінка з доньками міцно обіймають щойно звільненого чоловіка. Молодша прийшла до медзакладу з плакатом, де написана її мрія, аби тато повів її за руку в перший клас. І сьогодні вона розуміє, так буде. Не знаю навіть, як сказати ці враження. Всім дякую, особливо дружині і діточкам за підтримку. Мене переповнюють просто враження. Скажіть нам, будь ласка, щастя, воно ось так виглядає. Ось так, так. Ось так О, я навіть розмовляти не можу. Чесно, я просто всім дуже дуже вдячна. Що нарешті наша мрія здійснилась, що нарешті ми зовсім скоро будемо вже постійно разом. Два з половиною роки ми так цього чекали. Кожного дня уявляла, як це буде, але ці емоції не передати. Ну я просто дуже-дуже щаслива. <рес> Тато просто не очікував нас побачити взагалі. Він каже, я чую моє прізвище, але я думала, що мені показалось. А все таки не показалось. Наші хлопці потроху заходять до медзакладів. Там їх чекає первинне обстеження та речі першої необхідності. Однак навіть з вікон будівлі продовжують отримувати вітання і найтепліші обійми, обійми своїх дітей. <клухи> Дружина цього чоловіка разом з сином досі не можуть повірити у своє щастя. Ми вас бачили ще там, коли ви тільки отримали сповіщення. Як ви зараз почуваєте, тому що тоді навіть підійти не хотілося, щоб не переривати ці моменти. Це велике щастя. Ейфорія, це, ну, чесно, навіть зараз мало віриться. хоч вже і обняли, і побачили. Не передати слова. Я бажаю кожному хто чекає отримати ці сповіщення, отримати ці відчуття якнайшвидше. Як під час дев'ятого етапу великого обміну вдалося повернути військовослужбовців зсу, зокрема із підрозділів ДШВ, ВМС, Вемеселтеро, а також прикордонників нацгвардійців та бійців нацполіції. Додому повертаються важкохворі і тяжко поранені захисники. Можемо вже говорити про деталі за всі етапи останніх стамбульських домовленостей вдалося повернути більше ніж тисячу наших людей. Воїни, що повертаються сьогодні, захищали Україну на різних напрямках фронту. Значна кількість пробула в полоні понад три роки. Всі отримують необхідну підтримку та медичну допомогу. Сьогодні був важкий обмін, тривав довго перемовний процес. З боку російської сторони були певні спроби відтягнути його ще далі, але в переговорній групі, яка працювала безпосередньо в Білорусі, вдалося досягти і погодити раніше. Взяті на себе з двох сторін домовленості В сьогоднішньому обміні усі повернуті хлопці були верифіковані або міжнародним комітетом Червоного Хреста, або мали статус полон інші джерела і верифіковані були координаційним штабом. Тому це важливий момент в нашій роботі знати і розуміти про всіх наших громадян для того, щоб їх повернути додому. Це був довгий день з очікуваннями, молитвами, тривогами і сльозами, але день, у якому світло перемогло темряву, і переможе ще, бо боротьба за повернення всіх наших героїв триває.